Всім добрий вечір. Це канал Вальдемар KAT int.
І сьогодні <clears throat> я покажу вам, як робити піларки, точніше стовпи, багнуті, так, щоб вони висіли в повітрі, можна було робити їх вище, ніж можна. Коротше, дивіться. Значить, теорія. Вам потрібно першу піларку ставити найкращу, яка у вас є. У мене найкраща це залізна, може у вас є тек, може у вас є геополімерна, щоб на неї ви могли якомога більше поставити дерев'яні. Дерев'яні нам доведеться знищити, тому їх саме ставте дерев'яними, але якщо ви дуже мажорні, тоді ставте залізні тек, а мені чхати. Я бомжик, тому дерев'яні, значить, ставимо нам максимально скільки дає. Можете ставити сидячи на кецелі, можете стрибати на лягушачих жабках, можете будувати собі поряд, не знаю що, можете на гігі, на чому завгодно, ставити на максимум. Дивитесь, які ви молодці, що літаєте поряд з нею, розмовляєте з нею, намагаєтесь головою кецеля встряти в піларку з того боку, з якого на землі є підвищення, щоб коли ви спускались вниз, ви спустились на трішки підвищену землю. Ось, бачите, як я встав, але не пам'ятаю, чи в мене вийде зараз чи ні. І вам потрібно таким чином, щоб вона ніби була прив'язана до основних стовпів, стовпів, але в той же час стояла, знаходилась на платформі кецеля. Щось відос сирий триває сім хвилин сорок вісім секунд. Я не пам'ятаю, наскільки швидко у мене вийде тут це зробити, але давайте будемо дивитись. Потрібно саме, от, щоб голова кецеля була прямо в стовпі. І моя особиста порада, як в мене виходить це найшвидше, я покажу, в якому стані виходить це зробити найшвидше. А поки слухайте, тоді, коли піларка трішки знаходиться над платформою кецеля, саме трішки, тобто коли вона майже повністю в повітрі, але трохи вона низом стовпа цього, вона чіпляє платформу, а не коли вона трохи втоплена або наполовину втоплена. Ось бачите, так ні. Хоч голова і всередині, але потрібно зараз спуститись трохи нижче, на, ну не знаю, на міліметр, на сантиметр, на трохи нижче. Вийде в мене чи ні? О, в мене вийшло, але кецель вліво пішов. Якби він пішов прямо, точніше прямо вниз, все було б окей. А тепер нам треба знову намагатись. Так, зараз в мене має вже вийти, я підлітаю, як ви бачите, приблизно... О, бачите? Зараз покажу. Ось, як ви бачите, трохи, буквально трохи стовп заходить на платформу. І якщо кецель стовп, він вверх-вниз рухається, він рухається вниз, і вона вже над ним. Ставимо, і в нас виходить боком чи, чи рівно, а ще абсолютно. І тепер все, що нам потрібно, це сісти на кецеля і довести вниз всю цю бендуру другу, яку ми багнули в повітрі. Бачите, вона літає з кайфом, ми беремо залізні піларки. Проставляємо, давай вже. Отак, від третього обличчя, від першого, як буде виходити, можете міняти позицію, можете намагатись робити, що хочете. Ваше завдання звести цей стовп донизу, щоб він йшов донизу, але, важливе, але, не спішіть.
Не спішіть доводити його до самого низу. Ви маєте поставити його так, щоб залишилось максимально мало місця до землі. Настільки мало, щоб наступну піларку ви вже не могли поставити. От щоб вона вже не вставала. Точніше, що я вам кажу? Настільки, щоб ми могли, щоб наступна піларка, яку ви можете поставити, вже встрягала в землю. От цю не потрібно ставити, бо якщо вона встрягне в землю, тоді ваша вся афера піде кіту під хвіст. Тож, finally, давайте подивимось, що я тут зроблю. Від третього обличчя нормально виходить, отако вверх-вниз дивимось, і у вас виходить. Оп, і бачите, у мене вообще супер ідеально, майже торкається землі. Але і в мене щось зруйнувалося, але таке, нормально. Головне, що вона прям в землю не встрягла, і трішки вона лівітує над тою землею. Тепер, відповідно до... Зачем я це зробив? А, спробувати, чи не зникає. Та. Можете останню, яку ви поставили, спочатку забрати і подивитися, чи не руйнується у вас все. Якщо не руйнується, ламаєте те, що зліва, все, вона готова. Можете починати баго... кидати сейфи зверху, робити дот. Можете повторити за мною, я зараз буду кидати один сейф на нижню, щоб трішки distract, як, як буде, збити з пантелику тих, хто буде мене рейдити. А вгорі я поставлю, відповідно, просто турель, звичайно, на максимальну дистанцію з метою вбивати тільки людей, щоб вона не стріляла по тваринам. Або робіть, що хочете, все, ваша піларка забагалась, вона може бути дуже висока.
Дякую за перегляд, не забувайте про лайк, підписку, коментар. Приєднуйтесь до нас за посиланням в описі під цим відео. До нових зустрічей. Слава Україні!